Усім привіт, усім доброго здоров'я. Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі сімнадцятого року. Чудова погода. І я так думаю, вже прийшло тепло. Вчора ще пролітав сніг, був холодний вітер. Ну а сьогодні вже отакий чудовий обліт. От глянемо, що в нас робиться в хатинці. Отак радіє бджола разом з бджолярем. З цього боку у нас ще тінь поки що. Ну, але також уже літ хороший. Десята година ранку. Так що ще не дуже так тепло. Але бджола вже на сонечку починає себе активно вести. В поїлочку налив тепленької водички з чайника. Ну, от так весело, так радісно. Зараз ще сходжу на пасіку, подивлюся, що там робиться, нуклеуси гляну. Отакий стан. Гляну, як в нас справи в бортях. Так що і тут чудово все. Так само і тут. Нуклеуси переповнені. Треба вже забирати від них розплід, перекидати пусті нуклеуси, тому що тут вже бджоли забагато, тісно вже їм. Всі рамочки засіяні. Але отакий чудовий стан і такий чудовий обліт. Глянемо, що роблять нуклеуси в нас. Також літ хороший. Де більше, де менше. Де сильніша сім'я, там більше бджоли вилітає. Ну, зараз ще нуклеуси прогріються, вони всі в тіні. А, так що гарно. Мій удав, чи альпієць, чи як його назвати. От такий стан. Два тижні тому назад посіяв фацелію. Так що в мене вже із землею порядок. З цього боку і з цього боку. Все засіяно фацелією. Ну і пасіка.
Глянемо, що робиться тут. Отакий гарний обліт. Люди веснують, а ми бджоляруємо. Ось як бачимо, ні одної сім'ї нема відходу. Всі бджоли живі, здорові, чого і нам бажають. Отак гарно бджола літає, аж світиться. Підійду сюди. Отак ще присяду, душа радіє. Отакий стан. Нема відходу бджоли взагалі ніякої, ні в нуклеусах, ні в основній пасіці. Так що, як завжди, стан стабільний в мене на пасіці, хлопці. Чого і всім бажаю отакого стану, щоб бджола не відходила, щоб було все добре. Ну і з сьогоднішнього дня вже починаю нормальний хід роботи, тобто розширення сімей, підготовка до матковивідної роботи. Матки починаю виводити з п'ятого травня, не спішу, щоб був насичений фон трутнем. Ну і так, все ніби йде по плану, там відхилення пару днів туди-сюди, ну це нічого страшного немає. Так що всім всього найкращого, удачі, гарних медодаїв, гарних медозборів. Всім пока.